Добрий вечір тобі, господине.
Добрий вечір тобі, господарю.
В нас сьогодні всіх святкова днина. Народився наш єдиний царю. Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо Його! Христос народився, Христос народився, славімо Його!
І співають добрі всі люди.
Матір Божа народила сина.
І хай свято в кожній хаті буде,
і минає нас лиха година.
Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо Його! Христос народився, Христос народився, славімо Його!
Зіронька зійшла, він народився. Господи Ісусе, тобі слава.
Ангел Божий з миром поділився, різдвяна починається забава.
Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо Його! Христос народився, Христос народився, славімо Його!
Добрий вечір тобі, господине, добрий вечір тобі, господарю.
В нас сьогодні всіх святкова днина,
народився наш єдиний цар.
Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо Його! Христос народився, Христос народився, славімо Його!
Христос народився,
славімо Його!
Христос народився,
славімо Його! Христос народився, Христос народився, славімо Його!
Христос народився, славимо Його. Так сьогодні звучать привітальні слова сьогодні на всіх устах християн. І ми вітаємося цим привітанням. Це є таке свідчення того, що Христос дійсно вже народився. Він народився, Він приніс нам вічне життя, Він приніс нам радість і так далі. Тобто ми бачимо, що люди, які пізнали Ісуса Христа по-справжньому, вони справді щасливі і можуть долати всякі перешкоди. Народження Ісуса Христа, воно супроводжувалося певними конфліктами. Перше, коли мав народитися ще тільки Ісус Христос, і перед цим Марії було сповіщено ангелом Божим, що вона народить сина Ісуса Христа, якому буде дано ім'я Еммануїл. І це вже був конфлікт, тому що дівчина цнотлива, вона була незайманою, незаміжньою, і отут через неї має народитися Божий син. Конфлікт, конфлікт, тому що як, а що люди скажуть і так далі. Йосиф так само, щоб ну, хотів Марію тайкома відпустити, але Господь попередив в сні, що це від нього буде син Ісус Христос, і прийми її. Йосип це виконав, це було важко, це було нелегко, і народження Ісуса Христа, воно взагалі супроводжувалося певними конфліктами. Один із конфліктів – це коли Ірод почув, що має народитися син Ісус Христос, цар юдейський. Його це сильно схвилювало, тому що він сильно переживав за свій трон, за своє положення і так далі. І, звісно, він не хотів, щоб його трон хтось займав, тому що хотіли, ну, якби трон передавався там з покоління в покоління і так далі. І тут хтось народжується, його називають царем юдейським. І, звісно, його це схвилювало, і він сказав повбивати всіх немовлят в цій околиці до 2 років. Ще одна трагедія, ще один конфлікт і так далі. Тобто ми бачимо смерть немовлят, невинно убієнних в родинах, які цього не чекали. Але так сталося, це також конфлікт. І потім ми бачимо, що саме народження Ісуса Христа, Він народився в хліві, тобто в стайні, серед тварин, тому що в п'ятизірковому готелі не знайшлося для нього місця серед людей. Тому найкращий варіант все ж таки знайшовся в хліві. Але Ісус народився на противагу того, що навіть людство не було здатне його прийняти. Но Він народився для нас, друзі, народився для нашого спасіння, для нашої втіхи і для нашого визволення. І тому ми сьогодні святкуємо: Христос народився, славимо Його. І саме цим привітанням ми ще раз свідкуємо один одному, що Він дійсно народився і що дійсно Він все зробив для того, щоб людину спасти. Він взяв наш гріх, поніс його на хрест, переміг гріх і забрав ключі від смерті, і нам подаровано через Ісуса Христа вічне життя. Тому я всіх вітаю з Різдвом Христовим. Дякую всім моїм друзям, братам, сестрам, які долучилися до привітань, відеопривітань, які написали. І ці відеопривітання ви зараз побачите в тій стрічці привітальній. Я дякую всім моїм друзям, знайомим, що ви це зробили. Всім хочу побажати здоров'я, миру. Україні хочу побажати перемоги, нашим воїнам і воїнесам ЗСУ сили, витривалості і велика подяка від всіх нас, українців. Я не знаю, як ви, Но я при кожній можливості, як маю таку можливість, доначу на ЗСУ. Як я це роблю, я не сильно там описую, але це роблю. І вас прошу, якщо ви знаєте друзів, знайомих, яким потрібно допомогти задонатити в капеланське служіння, в служіння воїнам і так далі, нашим українським людям, які служать сьогодні в ЗСУ, в лавах ЗСУ і в капеланському служінні, зробіть це. Не пошкодуйте 100, 200, 500 гривень, хто скільки може, донатьте, тому що це наша перемога. Я вірю, що Бог, Він прославиться через нашу Україну, і всяке зло, воно буде подолане, і воно буде переможене, тому що Ісус Господь. Ісус, сьогодні нам треба пам'ятати, що Ісус Христос у формі ЗСУ, тобто Він носить форму ЗСУ, і Він сьогодні через наших воїнів, через наших капеланів, через наших волонтерів робить неймовірні справи. І коли ви сьогодні хочете привітати, то лишній раз нам попити якусь каву, то візьміть, задонатьте на ЗСУ, на капеланське служіння. Це я прошу вас, тому що я сам це роблю, виконую і закликаю вас до цього служіння, допомагати чим можемо. А попри те, й молитися за наших воїнів, які захищають нашу Україну. І ми віримо, що Бог дасть нам перемогу. Ще раз вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим роком, як дасть Бог дожити до 2015 року, щоб цей рік новий, він був дійсно роком перемоги, роком перемін в кращу сторону кожного із нас, українки і українця. Нехай Бог миру, який вище всякого розуму, буде над нами, в нас і через нас діє. Христос народився. Славимо Його!
Дорогой наш друг Валентин и подписчики твоего канала Відверто_PRO, Откровенно, да, канал называется. Поздравляем тебя и твоих подписчиков с Рождеством. Я думаю, что, друзья, самым, наверное, желаемым подарком для всех нас, да, в это Рождество, как, в принципе, и в прошлое Рождество, будет победа для Украины. То, чего мы очень сильно желаем и хотим, мира украинской земле и победы Украины над всяким злом. Ну, что еще хочу сказать тебе, Валентин. Думаю, что когда ты пригласил меня на интервью парочку раз первых, да, и каждый раз спрашивал, не хочу ли я начать свой канал, ты, наверное, открыл некий ящик Пандоры. <laughs> Я так думаю, выпустил ты злую бабу из бутылки, как джин из бутылки, да? Так что, конечно, друг мой, ответственность за все нести тебе, но это я шучу. <laughs> Мой муж вот тут уже сидит, не знает, как реагировать на это все дело. Скажет, ну все, и тут Остапа понесло, да, и тут эту женщину понесло. Вот.
Так что мы с Александром, с моим мужем, поздравляем тебя и твоих подписчиков с Рождеством, с наступающим Новым годом. Желаем славной победы Господа для Украины, для всего украинского народа. И спасибо тебе большое за дружбу, за то, что ты такой откровенный, искренний, знаешь, делишься своим сердцем. Нет у тебя каких-то таких, знаешь, наигранных моментов, когда там что-то надо сделать, там, чтобы там заслужить чью-то любовь, да, или <laughs> увеличить подписчиков. Ты такой, какой ты есть, это очень ценно, знаешь, дружить с тобой, общаться с тобой, получать какую-то поддержку от тебя моральную, это очень ценно. Вот. Ну и передаю слово моему мужу Александру, тоже, наверное, что-то скажет тебе хорошее.
С Рождеством!
<laughs> Это все. Ну, в общем, вот, сам понимаешь, знаешь, когда ты каждый раз говоришь, мне надо с Сашей поговорить на интервью, Саша это вот так. Сейчас Лена скажет, а я добавлю. Ну вот.
Да, присоединяюсь ко всему вышесказанному.
<laughs> Да. Так что извини, но поздравления у нас записано с первого дубля, но не смогли мы больше, не шмогли. Вот. Ну и, конечно, спасибо вам, друзья, за то, что смотрите наши проекты. Валентин, конечно, тебе отдельное, наверное, спасибо от моего мужа сейчас тоже передам при муже, да, за то, что ты каждый раз интересуешься там, ну, не слишком ли я много времени уделяю там, да, каналу, да, и там, в общем, он ценит. Ты ценишь эти, Валентин, тебя каждый раз спрашивает, Саш, ты благословляешь ли?
Да, Благословляю. Спасибо, Валентин.
<laughs> Вот, видишь, человек довольный сидит, значит, благословляет и правда. Ну, а нам, друзья, всем дождаться победы Господа и сохранить при этом наши сердца. Вы знаете, Иисус, когда родился, ангелы пели, что на земле мир, в человеках благоволение. Хотя мы все прекрасно понимаем, что когда пришел Иисус, да, он же еще и меч принес. Но все же Бог, посылая своего Сына, пожелал земле мир и в человеках благоволение. Поэтому с Рождеством Христовым.
С Рождеством.
Ой, это стилус, но я не ту кнопочку нажала. Вот это до чего техника дошла. У Лены телефон уже 2 года. Я говорю мужу, говорю, протяни руку, включи, нажми на кнопку. Говорит, стилус возьми. А почему он это знает? Потому что вот такой телефон, только на 2 поколения вперед. Ща выключу.
Нині радість стала, яка не бувала. Над вертепом Зоря ясна світові засяла.
Над
Над вертепом зоря ясна світові засяла.
зоря ясна,
Христос народився! З Рождеством Христовим, брати і сестри! Вітаємо вас з цим великим святом, великим для нашої сьогодні страни, для цього мира, браття і сестри, що Христос є для нас надія. Всім Божого благословення. Вітаємо вас. Хай Господь вас хранить і береже. З Рождеством Христовим!
Дорогі брати та сестри в Христі, дорогі друзі, я від щирого серця хочу вас привітати з Рождеством Христовим і побажати вам міцного здоров'я, щастя, сили, добра, і хай над нашу Україну буде мирне небо, аби в кожному серці було сяйво рождественського приходу Ісуса Христа. Ісус Христос прийшов на цю землю не для того, аби у людей була біда. Він прийшов для того, аби людство увірувало у нього, аби людство мало спасіння. І я прошу, звертаюся до всіх, хто ще не прийняв Христа як свого Спасителя, моє бажання, щоб ви прийняли Його і мали радість, мир і злагоду. Будьте благословенні! Всього вам найкращого!
Мир вам, любі друзі! Христос нарождається. Славімо Його! Це чудовий час для кожного з нас. Попри війну, попри страждання, скорботи, труднощі, Господь Бог дарує нам надію в своєму Сині Ісусі Христі, який народився від Діви Марії і пройшов весь час, коли Він був немовля, потім дитиною, потім дорослою людиною, і пішов на хрест заради кожної людини на землі. І пройшло 2000 років, і нічого не змінилось. Він також дає надію. І той, хто вірує в нього, якщо і помре, буде воскресне і буде мати вічне життя. Для того ми і святкуємо Різдво Христове. І я благословляю вас іменем Ісуса Христа і бажаю в наступаючому році перемоги не тільки над агресором, не тільки в тому, щоб були відновлені серця, не тільки люди ще більше повірили в того, хто переміг світ, переміг темряву, переміг дьявола. І любий ворог відступить. Я бажаю, щоб ви шукали втіху тільки в Ісусі Христі, тільки в Його Дусі, тільки шукали Його лиця, і Його можна знайти, ведь Він поруч з кожним із нас. Тому і нам каже Євангеліє від Матфія, що Він є Еммануїл, тобто Бог поряд, Він поруч, Він не залишить. І коли будуть навіть самі скрутні моменти, кажуть, що краще всього зірки ми бачимо тоді, коли велика темрява. Яка би не була темрява, коли світ світить, коли світло світить, темрява не може його поглотити. Тому хай у ваших серцях от в ці дні і наступний рік буде сіяти сама велика зірка, Віфліємська, тому що вона привела мудреців до Христа, і вона нас веде в то майбутнє, яке нам дарує Христос. Тому для кожного українця, для кожного глядача я бажаю, щоб ви, дивлячись контент, який там записує Валентин і інші, щоб ви мали от погляд і свій взір на того, хто переміг темряву. І він дарує нам. Тому будемо його прославляти, а вам бажаю всього самого кращого. Благослови Господь. Амінь.
Дорогі друзі, всіх щиро вітаємо з Різдвом Христовим, з народженням нашого Спасителя та прийдешнім Новим роком. Нехай Господь буде з нами усіма. Він є завжди з нами усіма. Він нас заспокоює, благословляє, зціляє, оздоровляє. І тому, друзі, міцно тримаємося за Господа. Це ще один рік, який наближає нас до вічності, який минув. Тому давайте всі разом будемо йти за Господом, будемо його триматися, будемо служити Йому. Де б ми не були, на якому місці б ми б не були, завжди служити Йому, проповідати Євангеліє, людям говорити про спасіння, і щоб Христос народжувався в нових серцях людей, щоб християн в цьому світі збільшувалося. В ім'я Ісуса Христа благословляємо кожного з вас. І нехай мир, радість, процвітання, благословіння, фінансове благословіння, душевне, фізичне, здоров'я нехай буде у всіх міцне. І нехай в Україні нашій буде мир. Амінь. З Різдвом Христовим! Таня, говори щось?
Та ти то будеш.
Вітаємо! Вітаємо вас з Різдвом Христовим! Христос народився! Славімо Його! Слава Господу! Слава Господу за вас! Міша, <laughs> Даня, Таня, я, ми всі вас вітаємо з Різдвом. Ми бажаємо вам щастя, ми бажаємо вам здоров'я, ми бажаємо вам Божої ласки, Божого помазання. Ми вас любимо, обіймаємо, цьомаємо. Муа! Слава Господу! З Різдвом!
Ми тут співали пісні. У нас сьогодні святий вечір. Ми тут кушаємо, <laughs> Вечеряємо.
Вечеряем.
Я вам скину, як ми співали. Все, дякую. До побачення, з Богом. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Дякуємо тобі, Боже, за Твоє народження, за святий вечір. Дякуємо, Господи.
Приветствую вас, друзья, с наступающим Рождеством. Merry Christmas. Это прекрасный, прекрасный праздник, самый лучший праздник. И не только потому, что мы желаем друг другу счастья, добра, не только то, что мы напоминаем людям о том, что Христос народився, и поем песню «Щедрик», самую кращую песню в мире. Я думаю, это на века песня. Она настолько сильная, глубокая, она мощная. Но для меня лично этот праздник напоминание того, что мы можем изменить нашу жизнь. Пока мы дышим, каждый год мы напоминаем о том, что Бог желает нашего спасения. Во всех сферах Бог желает не только спасти нашу душу, Он желает спасти наши семьи, наше здоровье, наши финансы. Он хочет изменить наши страны. Поэтому не только признать факт рождения Христа, но надо признать факт, что у нас есть шанс изменить свою жизнь к лучшему. Merry Christmas. Я вас люблю.
Привет, народ, слава Иисусу Христу, меня зовут Максим и мой позывной Преподобный, и я вас всех хочу щиро привітати з Різдвом, с 25 грудням, или кто когда смотрит, с Новым годом, или 6-7 января. А также хочу приветствовать всех, кто смотрит на канале Валентина Опри, его зрителей, всех приветики, пистолетики. Пусть Бог вас благословит в этом году, и пусть Бог дает вам всем силы и надежду. Всех обнял, всех люблю. Валентин, тебе большой привет.
Вітаю всіх українців з святом Різдва. Бажаю всім перемоги, А також, щоб ми всі відсвяткували Пасху, бо то найбільше наше християнське свято, заради чого Син Божий і був нам даний. Різдво, хоч і не канонічне, не біблійське свято, але воно гарне. Так що гуртуємось, єднаємось навколо Ісуса Христа, молимось Йому і перемагаємо всі незгоди в нашому житті.
Шановні друзі, шановні брати та сестри, оце отримав повідомлення від свого товариша, друга, брата у Христі Валентина Опрі. І тому вирішив зараз записати поздоровлення для кожного з вас. Я хочу привітати вас зі світлим Різдвом Христовим. І знаєте, перше, що мені спало на думку, це місце священного письма, де Господь звертається до кожного з нас, хто вірить, хто цінує, хто вірний Господу. Він звертається і каже, що для кожного з нас зійде сонце правди. Я хочу сказати, що це сонце правди вже зійшло з Різдвом Господа нашого Ісуса Христа. І тому я бажаю кожному з вас, любі мої, щоб сонце правди, зійшовши, принесло в собі в своїх промінях зцілення. Зцілення духовне, зцілення душевне, зцілення фізичне. Нехай Бог вас береже, нехай Бог буде завжди вашою надією, нехай Його милість і нехай Його ласка буде завжди з вами. З Павлограду для вас. Андрій Невольник.
Братья и сестры, поздравляю вас с невероятным событием во Вселенной, когда вот в этот мир наш ограниченный, Земля, <laughs> небольшой уголок Вселенной, и в вечном пространстве бесконечного Царства Божьего, вот Он захотел к нам прийти, Бог к нам пришел, явился во плоти, оправдал себя в духе. Я поздравляю вас. Это вообще событие, которое невозможно осмыслить. Мозгов не хватает даже в тысячелетней истории. Мы только лишь вот так склоняемся над младенцем, и вот тут где-то есть близость, мы сами все это переживаем. Но апостол Павел пишет письмо к Галатам и говорит о сущности того, что совершил Господь Христос своим пришествием. И здесь я хочу прочесть вот именно эти слова. Он говорит: когда пришла полнота времени, Бог послал Сына Своего Единородного, который родился от жены, подчинился закону, чтобы искупить подзаконных, дабы нам получить усыновление. Вообще в этих словах, ну, в каждом слове такая мощь сокрыта. Понимаешь, во-первых, время подконтрольно Богу, и мы думаем, Новый год, там сменяется лето, зима, осень, а вот в большом глобальном течении времени нам, конечно, не подконтрольны эти процессы, но пришла полнота времени. Да, определенный этап завершен, и является в мир Господь Бог. Теперь понимаешь, о чем это говорит? Это говорит о том, что полнота времени этого отрезка от явления в мир Христа до отчета нашего перед Ним, как мы жили, живя в теле, да, вот тоже она соблюдается Богом, и вон и момент прозвучит в набат. Исполнилось время, Царствие Божие забирает своих. Благословенные, вы свободны от закона. Вы свободны от страсти. Вы восхваляете Бога, возлюбившего вас. Вы любите окружающий мир, как любит его Бог. Это плод Духа Святого. Это результат того, что Бог пришел во плоть и стал младенцем, как мы, осветив тем самым нашу жизнь, быт наш, семью нашу. И я прошу сегодня Господа, чтобы в каждом доме не только загорелась свечка, не только засияла елка, украшенная огнями рождественскими, но чтобы сердца, знаете, как после хорошей бани, очищенные, освобожденные. Он искупил нас, Он выкупил нас, теперь Он дал нам свободу, и мы в этой свободе говорим: Господи, на Тебя уповаем, Тебя благодарим, любим Тебя, благословляем Тебя. И вот когда рушится мир, когда расширяется этот конфликт, когда войны поглощают все новые и новые континенты, а мы в этот момент взываем к Господу, обращаем свой взор к Нему, благодарим Его, ожидая Его скорого пришествия. Да будет мир Божий в ваших сердцах, да будет Его свобода в ваших сердцах, как пели ангелы пастухам: на земле мир, в человеках благоволение. Вот здесь есть мир от Господа, вот здесь есть благая воля Божия, и отсюда жизнь наша, посвященная Ему, преданная Ему в служении ближним. Благодать с вами, братья и сестры, радости, счастья, благополучия вам в каждом дне и во веки веков. Слава Иисусу Христу!
Добрий вечір тобі, пане господаре, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився. Дорогі друзі, брати та сестри, щиро вітаю вас з Різдвом Христовим. Бажаю кожному відновлення сил, радості, міцного здоров'я, подарунків від Господа та від ваших друзів. Нехай світло Різдва наповнить ваші оселі та ваші душі. Миру та перемоги бажаю нашій дорогоцінній Україні. Нехай трапляються різдвяні дива. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.